Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Є багато кулінарних рецептів заготовок консервації на зиму, де вимагається е, мати стерилізовані банки. Сьогодні хочу вам показати шість способів, як це легко, просто зробити, і кожен вибере для себе, напевно, оптимальний. Ну, напевно, найперший і стандартний – це на водяній бані. Водичка кипить, стерилізуємо за допомогою отакого кола, будемо казати. Воно продається в господарському магазині. Коло ставиться на каструльку з киплячою водою, зверху ставиться баночка і в такий спосіб вона стерилізується. Другий спосіб теж за допомогою пари. Але якщо немає у нас, до прикладу, такого кола для стерилізації, що робити? Абсолютно немає жодної проблеми. Ми можемо використати те, що у нас є вдома, що є в нас під руками. Наприклад, вареничниця. Для цього беремо шматок фольги, але він повинен бути більший за діаметр каструльки і більший за діаметр вареничниці. На каструльку ми кладемо фольгу, на фольгу ми кладемо вареничницю, ножиком проколюємо у фользі дві дірочки і так само ставимо стерилізувати баночку. Це якщо немає у нас кола для стерилізації. Третій спосіб буде теж у нас з фольгою. Якщо нема ні кола, ні вареничниці. Напевно, підставка під каструлю є у кожного. Так само папі-, кипить вода, так само кладемо фольгу, зверху кладемо підставку для каструлі і там, де проколимо дірочки, туди і ставимо баночку. Так теж можна стерилізувати. Четвертий спосіб, напевно, буде найпростіший з усіх, але не всім він підійде. Це стерилізація за допомогою звичайного дев'ятивідсоткового оцта. Як робити? Робити дуже просто, друзі. Беремо банку, наливаємо в банку оцет. Я наливаю ось так, можливо, там грамів п'ятдесят. Закручуємо баночку, добряче струч-, струшуємо.
Баночку відкриваємо і оцет в наступну баночку переливаємо. Чому він не підійде, цей спосіб? Тому що, ну, не всім. Я, наприклад, його не люблю. Він швидкий і, напевно, найзручніший, і, може, і найдешевший десь, але дуже сильно пахне оцтом. Я не люблю. Баночку оцю, котру ми простерилізували оцтом, її треба перевернути, щоб вона повністю стекла, максимально оцет стік, ну і щоб вона ж, звісно, висихала. Це такі прості чотири способи. Найулюбленішим моїм способом є стерилізація в духовці. Що роблю? Тут одна вимога. Холодні банки ми ставимо на холодний лист. Якщо духовка ж електрична, то можна ставити, якщо невеличкі банки, можна ставити навіть на два яруси. Тоді за один раз можна простерилізувати тридцять дві банки. Це якщо півлітрові. Якщо літрові, то, напевно, штук двадцять п'ять буде. А якщо трьохлітрові, то шість банок на лист. Я включаю режим конвекція. Можна верх-низ, у кожного, у кого проста, до прикладу, е, проста духовка, не електро, а газова, то на середній газ я виставляю температуру сто градусів і на п'ятнадцять хвилин. І ще один з моїх улюблених способів стерилізації банки – це стерилізація в мікрохвильовці. Але сюди, от у мене вона невелика. У мене в мікрохвильовці є можливість простерилізувати тільки півлітрові, нуль сім і літрові баночки. Великі банки, отакі трьохлітрові, двохлітрові, півтора-літрові, сюди у мене не вміщаються, їх я стерилізую в духовці. Тут так само я ставлю банки, навіть якщо вони мокрі, хоч в духовку мокрі, хоч сюди мокрі, то не грає ролі. Ставлю банки, от у мене на диск вміщається, якщо півлітрових, то сім баночок. А якщо отакі, от, до прикладу, меншенькі, то ще й більше вміститься. І на максимальній потужності я ставлю, от, наприклад, ось так, на чотири з половиною-п'ять хвилин. Воно прекрасно стерилізується, якщо там попадається якась водичка, то вона випарується і, як то кажеться, друзі, спокій голові. Хотіла поділитися з вами цими способами. Я думаю, кожна господиня їх знає. Якщо хтось не знає, то буду рада вам їх розповісти. Вдалої вам консервації, швидкої вам стерилізації баночок і на все добре.